Вітаю вас, магічні жінки, на моєму каналі Студія Прана. І в сьогоднішньому відео запрошую на практику йоги під час менструації. Ця практика націлена на те, щоб зменшити болі і на те, щоб дати турботу, любов до себе в цей такий вразливий період, коли ми найбільше потребуємо уваги. Якщо в тебе є якась велика подушка, можливо, з дивану, можливо, в тебе є такий е, схожий м, валік, як в мене, можеш взяти, буде приємніше виконувати деякі асани, або можеш також взяти якусь ковдру, плед і згорнути в такий рулон. Але якщо нічого такого немає під рукою, не страшно, будемо і без допоміжних матеріалів. І ми починаємо, і почнемо ми сьогодні в позиції лежачи в асані Супта Бада Конасана. З'єднай з собою стопи, розстав коліна досить широко. Якщо в тебе є якась подушка або згорнута ковдрочка, то відклади її вздовж килимка і ляж спиною на цю подушку. Якщо нічого такого під рукою нема, то, звичайно, можна лягти просто на килимок. І в цій позиції можеш руки витягнути вздовж тіла або відкласти одну долоню на живіт і другу на грудну клітку. Заплющ тут очі і дай собі момент, хвилинку на те, щоб помітити, як ти себе відчуваєш. Проскануй зараз твоє тіло і зверни увагу на місця, де ти не відчуваєш біль або якусь напругу. Чи все твоє тіло зараз має такий стан? Зверни увагу, що твоє тіло відчуває себе по-різному в різних місцях. Можливо, десь є напруга, а в якихось інших місцях, можливо, легкість. Важливо розуміти, що коли ми відчуваємо біль, то цей біль часто не є всією історією, не є повноцінною картиною.
Зроби зараз глибокий вдих через ніс, довгий видих через вуста. Ще раз вдих через ніс, видих через вуста. І останній раз наповнюючий вдих через ніс. Гучний видих. Фу. І поступово можеш розплющити очі. Відклади зараз ліве коліно на праве. Якщо ти лежала на подушці або ковдрі, то спливи на правий бік тіла. І звідси за допомогою рук підведися до позиції сидіння. Сядь до асани медитації зі схрещеними ногами. Відклади зараз долоні на стегна, ми зробимо позицію кішки-корови сидячи, повільно, з увагою. На вдих прогнися, подивися догори. З видихом округлися підборіддя до грудей. І вдих, корова сидячи, лікті назад. Видих, кішка. Повтори так ще кілька разів в ритмі своїм диханням. Можеш виконувати класичний рух, або, якщо бажаєш, додати такий круговий рух, переносячи своє тіло зліва вправо чи навпаки. І зміни також напрямок кругових рухів, якщо ти їх робиш. І поступово затримай цей рух. І зараз ми зробимо таку саму позицію метелика, як ми робили лежачи, тільки сидячи. До стопи з'єднуємо з собою, коліна опадають. Якщо це незручна для тебе позиція сьогодні, можна взяти дві подушки і підкласти собі під стегна. Якщо в тебе є ще одна подушка під рукою або згорнута ковдра, ти можеш відкласти її в такий спосіб, обійняти, відкласти на неї голову або відкласти долоні, руки на цю подушку. Якщо немає ніякого допоміжного матеріалу, то просто похилися вниз, дозволь спині тут округлитися, натуральна кривизна тіла. Не входь в цю позицію занадто глибоко, тіло не має бути напружене, це більше така інь-йога. Дозволь твоєму тілу вкластися в цю позицію так, як йому буде зручно. І спробуй тут розслабити тіло.
Можеш заплющити очі і поринути ще більше всередину. Давай зробимо тут ще п'ять вдихів і видихів. Видих. І поступово на вдих підведися до сидіння рівно. І відстав зараз стопи на ширину килимка, більш-менш повертайся, щоб було мене краще бачити. Долоні відклади позаду і коліна тільки вліво, вправо, без поспіху, м'який рух. І затримайся з колінами вгорі. І зараз ліву ногу відклади під праву, наблизь праве стегно трішки ближче до живота. Вирівняйся на вдих і з видихом скрутися в праву сторону. Ти можеш обійняти себе за праве коліно або, якщо бажаєш, лівий лікоть відкласти за праве стегно. Подивися назад. Давай зробимо тут ще три вдихи і видихи. І розкрутися на вдих, а витягни зараз праву ногу більше в праву сторону, ліва стопа доторкається до правого стегна, тобто у нас стегна досить широко відкриті. Вирівняйся ще на вдих, і з видихом ми будемо входити тут до склону. Знову можеш використати подушку, або обійняти її, або відкласти собі під долоні, або, звичайно, без.
Залишся в цьому м'якому склоні і спробуй своє дихання направити до стегон. Можеш навіть собі уявляти, як вдих сягає нижньої частини тіла, наповнює його киснем, якоюсь новою чистою енергією. Час менструації, або, як моя подруга любить казати, час, коли я на місяці, це дуже важливий енергетичний період, коли ми оновлюємося. І те, як ми проводимо оці кілька днів менструації, насправді впливають на весь наш наступний місяць. Якщо ми даємо собі час відпочити, якісно наповнитися, тоді ми будемо відчувати більше енергії протягом наступних тижнів. Давай зробимо тут ще вдих і видих. І вдих, повернися до позиції сидячи, відклади подушку, щоб тобі не заважало. І знову відставляємо стопи на ширину килимка. Ми зробимо все те саме, тільки на другу сторону. Кілька разів коліна вліво, вправо. І затримайся з лівим коліном вгорі, праву стопу відклади під ліве коліно, притягни до себе стегно ще ближче, вирівняйся на вдих і з видихом скрутися в ліву сторону. Можеш обійняти себе за ліве коліно, дуже рекомендую, або відкласти правий лікоть за ліве стегно, погляд назад. Ще три вдихи і видихи. І на вдих розплетися, а вирівняй ліву ногу, права стопа доторкається до лівого стегна. Знову повертайся для кращого кута. Вирівняйся на вдих і з видихом похилися вниз, можливо, відкладеш долоні на подушку, можливо, ні. Пошукай комфортного положення для себе в цій асані. Комфорт в дискомфорті. Настільки комфортно, наскільки це можливо взагалі в такому положенні тіла і в такий вразливий період.
Давай зробимо тут ще п'ять вдихів і видихів. Видих. І вдих обережно підведися догори, відстав подушку. Цього разу достав ліве коліно до правого і перейди до позиції столу. Долоні під плечима, коліна під стегнами. І тут поперенось стегна трішки вліво, вправо. І зараз ми війдемо до позиції дитини баласани із широко розставленими колінами. Коліна на ширину килимка, пальці стоп разом, стегна на п'яти і тут. Або ми використовуємо наш, нашу ковдрочку, нашу подушку і лягаємо на неї. Можна підсунути ще ближче, навіть під живіт. Або, якщо в нас немає допоміжних матеріалів, можна відкласти долоню на долоню і чоло на долоню. Ми залишимося тут трішки надовше. Спробуй тут теж розслабити живіт. І якщо ти лежиш на подушці, то можеш змінити сторону, покласти голову на іншу щоку, на інший бік.
Останні три вдихи і видихи. І на вдих підведися обережно до сидіння на п'ятах, перенеси сідниці вліво або вправо, і ми повернемося до лежачої позиції. І тут приготуй собі свою подушку, ковдрочку, якщо в тебе немає нічого м'якого підстелити собі під стегна, тоді можеш одразу перейти до позиції шавасану, шавасани релаксу. А якщо є якийсь допоміжний матеріал, ляж на спину і підніми тут стегна трішки вище, відклади собі цю подушку чи ковдру під сідниці. І вирівняй ноги в цій позиції, і руки також можеш витягнути за голову, взятися за протилежні лікті. Якщо робиш позицію шавасани, тоді просто розстав ноги досить широко, руки вздовж тіла. І дай собі кілька хвилин із заплющеними очима. Спробуй уявити, як з кожним вдихом тепло потрапляє до твого тіла. Тепла, світла, ніжна енергія заповнює тебе, сягає найдальших і найтемніших куточків в твоєму тілі. Особливо багато світла нехай проникає в місця, де тобі болить, або де ти відчуваєш напругу. Розслаб тут обличчя, дозволь собі бути м'якою. Піддайся силі гравітації, такій самій силі природи.
Подумай про те, що ти можеш сьогодні для себе зробити, як ти можеш про себе потурбуватися, попіклуватися, чого потребує твоя внутрішня богиня. Обов'язково зроби це для себе. Якщо ти лежала на подушці, то обережно зігни ноги в колінах, підніми стегна вище, щоб висунути допомогу з-під стегон. Ляж на килимок. Ну, якщо ти була в позиції шавасани, то поступово додай м'який рух до тіла і притягни коліна до грудей. Всі притягуємо коліна до грудей з любої позиції. Можеш тут трішечки похитатися, обійняти тут себе, притулити чоло ближче до колін, звернутися в таку позицію ембріона. І відпусти стегна, коліна. Перевернися зараз на лівий або правий бік. І за допомогою долоні знову підведися до позиції сидячи. Давай залишимося тут ще на хвилинку з заплющеними очима. Сядь, як тобі буде зручно. З'єднай зараз із собою долоні і почни їх розтирати, так, щоб вони стали теплі. І коли відчуєш жар в долонях, то відклади їх собі на живіт, в простір під о, пупком, пупом, пупком. І відчуй це тепло, своє тепло, свою енергію, яку ти створила, твою любов, твою турботу про себе.
Обов'язково подякуй собі за цей час, проведений на килимку. І як відчуєш, що готова, можеш розплющити очі. Дякую тобі за довіру. Дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для тебе корисним. Будь ласка, дай мені знати в коментарях, як ти себе почуваєш сьогодні після цієї практики. Запрошую підписуватися на мій канал і сподіваюся, до зустрічі в наступних відео. Намасте!